Дев'ятирічну Аню Бойчук до дитячої автошколи привела мама. Жінка зізнається, сама сідати за кермо боїться. Натомість її донька вже знає, як слід поводитися, щоб не скоїти аварії на дорозі.
У нас є машина, тато за кермом. Я сама маю також права, отримала у 2000 році, але з тих пір ні разу не сідала, тому що в мене є острах. Я чогось боюсь їздити по наших дорогах, тому що не всі водії дисципліновані, обганяють, підрізають. Може, дитина більш сміливіша.
Не треба сильно жати на газ, не спішити, дивитись на дорогу, не говорити по телефону, коли сидиш за рулем. І прищіпати ремінь безпеки.
Ідею заснувати автошколу для дітей її організатори перейняли в іноземців. Кажуть, за кордоном такі курси – звичайна річ. Інструкторам довелося готуватися кілька місяців і самотужки розробляти навчальний план. Тепер розповідають, маленькі студенти слухають їх із захватом і уроків не прогулюють.
То ми ще розвиваємося, постійно щось назбируємо додаткові матеріали з різних джерел, тобто дещо самі, дещо знаходимо в інтернеті. Тобто таке ми стараємося зробити так, щоб дітям було цікаво. Тобто, щоб постійно їх заохотити, і у нас от відвідуваність у нас практично 100%.
Щоб дітям було зручно, автівки переобладнали, адже дехто з маленьких не діставали ногами до педалей.
Спеціально, звичайно, що були підготовлені сидіння відповідно, були створені подушечки відповідні, які дозволили присунутися учням до педалей, бо деякі маленькі учниці, бачите, не діставали.
Уроки з теорії тривають по 30 хвилин. Далі практичне водіння. Поруч завжди інструктор. Тренуються на майданчику, де справжній світлофор та дорожні знаки. Рушити, зупинитися, виїхати на естакаду чи проїхати змійкою – усі ази водіння маленькі школярі вже знають.
Сюди сідаєш, треба зачепити ремень безпеки, потім виключити, ну, натиснути зчеплення, виключити з передачі, зняти ручник. І далі заводиш машину, включаєш першу передачу і рушаєш з місця.
Повертай, Аня. Повертай, повертай.
Винагорода для сміливців – водійські посвідчення. В них, щоправда, зазначено, що їздити малюки можуть лише на дитячих електромобілях та маленьких велосипедах. Виїхати на велику дорогу самостійно зможуть лише із настанням повноліття. Анастасія Краснова, Антон Гетьманський, Івано-Франківськ, 5 канал.